Uh-huh.
Після того, як вони цілу вічність були найзапеклішими ворогами,
You can count on me like one, two, three, I'll be there.
Том і Джеррі починають нове життя
'Cause that's what friends are supposed to do. Are
в великому місті. Не.
Тож знайомтесь, це Джері. Вона дуже любить сир. А який перший звук у слові сир? Правильно, звук С. А він є твердим чи м'яким? Правильно, твердим. Тож сьогодні Джері буде обирати картинки, які позначають слова з твердим звуком С.